Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвятіші отці, преподобні сестри і дорогі браті і сестри. Христос рождається. Сьогоднішньою неділею з богослужіннями утреннею, вечірньою ми починаємо чотиритижневу мандрівку до Великого посту, який з черги нас попровадить до Христового Воскресіння. Церква вже почала співати стихіру «Покаяння отверзи ми двері». Відкрий мені двері покаяння. Ми бачимо, скільки у світі є гріха. Українці, Україна, але тут також поляки, сусіди зблизька бачать сукупність гріха. Бо, мабуть, війна представляє переступлення кожної Божої заповіді. В чому суть є гріха? Відповідь знаходиться на перших сторінках Святого Письма, у книгі, книзі Буття. Господь створив небо і землю, тварини, пташинки, рослини, людину і назвав це все своїм словом, благословив. Це добре. Бог дає, дає життя. І Адамові, і Єві дарував все. Жийте даром. Даром приймали, даром давайте. Давайте, даруйте. Жийте ось так, широко, відкрито, з простягнутою рукою даруй.
Лише одне. З цього дерева не беріть плоду, бо умрете. І ми бачимо, як людина повторяє те, що зробив Адам. Він сягнув і взяв. У світі дару він привластив, він захватив і відмовився від життя дарування, від цієї відкритості, сам своїм жестом, який став частиною нашої природи. Наша благословенна, богоподобна людська природа, бо ми створені на образ і подобу Божу, має десь там глибоко цей рефлекс собі, для себе, під себе. І ці чотири тижні нас повільно впроваджують в період Великого посту для того, щоб очищуватися, щоб назвати цей рефлекс, щоб його пізнати у собі і віддати його під Боже милосердя, Боже розрішення, Господнє прощення, щоб жити вільно, без цього тягару, без цього рефлексу, який неодмінно провадить до смерті. Бо Бог нас сотворив, щоб жити. І в сьогоднішньому Євангелії ми маємо цей простий образ, кілька лише рядків, які вже вписалися в людську всесвітню літературу, які є ці постаті частину нашого мовлення. Нас навіть в семінарії, знаєте, в цей день були іменини, бо один другого на випередки вітав з Днем фарисея.
Фарисей, еліта, істаблішмент, знаючі, книжники, хтось би сьогодні сказав таке в УКУ, чи може клир, я вже не кажу про нас, єпископів. Всі правила сповнює. Він сам Богові це каже. Я пощу, молюся, даю десятину, якусь медаль, якийсь орден. Я не такий, як той. Митар. А митар, ну, хто знає, що це є податки, хто це знає, що є податківець в системі окупаційній. Уявіть собі якогось податківця, який на Донбасі працює на російську окупаційну владу, який здирає шкіру з людей, які опинилися під цією окупацією. Чоловік приходить і він знає, він знає, що він є грішник. Можливо, не перед людьми, але тут, у цей момент, перед Богом, він про себе говорить правду. І він б'ється в груди. Знаєте, цей папа, папа Франциск, багатьох трохи так провокує, тим, що він йде до бідних, до маргіналізованих і знаходить там приклад. Папа говорить ласкаво до тих на окраїнах, а інколи гостро до нас, єпископів і священників. Важливо зрозуміти, що ми всі грішники, що ми всі десь хапаємо, що ми десь всі маємо свою територію, яку ми хочемо не лише захистити, а збільшити. То моя кухня, то моя межа, то моє маленьке царство. Мала дитина, я сам, мені дай.
У невинної дитини вже це є, це є рефлекс, який потребує очищення, якого не можна позбутися без Божої благодаті. І ця притча заохочує розуміти, що ми всі там є. І щоб ми могли правду сказати про свою нищету, про свою біду, бідність. Щоб ми могли вдаритися в груди. Тому що тоді ми можемо прийняти Боже благословення, милосердя, прощення, розрішення і цю свободу дітей Божих. Бо ми йдемо до Пасхи, щоб зустрітися з тим, який віддав своє життя за нас, який своїм божеством війшов в ад, в наш гріх, в нашу смерть. І той ад не мав шансів. І гріх став на коліна. І смерть була переможена. Не сумніваємося, що Божа правда переможе. Що пан Путін, який хапає, який захвачує, програє. Що Боже благословення завжди буде давати, помножувати життя і нас з вами освободжувати від гріха і від цього ницого жесту, який <clears throat> нас так обтяжує. Ідім веселими ногами цим паломництвом до посту, до Пасхи. Бо у цьому є наш мир і у цьому наша правдива радість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.